Так, що, друзі? У нас вечір. Трішки потеплішало, що хочу сказати вам. Заходимо до нас сюди в крольчатник. Зараз прикрутимо музику. Стояли морози. І в мене повинно було бути два окроли. Зараз хочу переглянути оцю клітку, подивитися, чи вона не навела, таке як вроді би, а може ще ні. І та крайня. Теж передивимося, налив їм свіженької води. Але дивіться, ви бачите, ось що хочу вам показати. Ось. Вода в них є. У нас в крольчатнику плюсова температура, то можна воду не наливати, але все одно буду давати їм свіженьку. Так, ну що, друзі, давайте зразу тут передивлюся. Вона тут залізла. Неудобно. Ну, я думаю, що, мабуть, нема нікого тут. Не, не бачу я там нікого. Нема ще нічого. Може, вона вилізе, тоді я подивлюся. Так, ну що, тепер дивимося тут. Так, ця мамулька худенька. Ну, давайте трішки ми її в сторону. Ну що, ліземо. Дивлюся, окрол є. Так. О-хо-хо-хо-хо. Так, друзі, я витягую маточник. Наш окрол замерз. І пух є, і все є. Зараз будемо дивитися. Зараз будемо дивитися, розглядати. Так, що це тут? Залишки. Що у нас тут? Пух є, а кроленята померзли. Одне, двоє. І багато пуху. Ви бачите, шкода. Троє, четверо, п'ятеро, шестеро. Я не зрозумію. Дивіться, і пуху, і все одно шестеро. Ні, семеро.
Восьмеро. Дев'ять. Те, що я й хвилювався. Але я подивився, що пуху було достатньо, і я надіявся, ні, більше немає. Ви бачите, скільки було ось пуху. І дев'ять штук. Шкода. Дуже шкода, що замерли такі гарні пузаті кроленята. І ось вони, ви бачите, вони ще не задубівші дуже. А зранку я не мог сьогодні прийти подивитися, тому що був зайнятий. Да. Втратили окрол. Так я і говорив, що я ж кажу, ці морози. І хвилювався за цю щось кролицю, за цю ні. Хоча вона це другий раз у неї окрол. Так, ну що, добре, хай вона тоді трішки відпочине, і ми її на четвертий день спаруємо. Отакі справи, друзі. Тут у мене теж ось незрозуміло ось. Я дивлюся і не можу зрозуміти. Ось сидить кролик, воду п'є, ось не їсть. Їсть траву і щось він он сидить якийсь, ви бачите, згорблений. Ось повно зерна, води немає, воду він п'є. Сіно теж під'їда, тихенько дивлюся. Але от щось йому от не хватає, ось дивіться. Він худющий, ви бачите? І оце сидить, оце такий надутий. Не зрозуміло, що з ним робити. Чи його забити, щоб він не мучився. Оце сяде отак і сидить. Так. Так, ну що, завтра ця кролиця йде в мене на забій. І ми її прибираємо. Все. Завтра поїде знайомим на м'ясо. Цю, ця кролиця до цього часу не навела. Вже сьогодні сімнадцяте лютого.
Ну, тут поки що все. Все поки на своїх місцях. В общем, картина поки не втісна. Цей все сидить надутий, тут окрол втратили. Очікуємо тут тоді окрола. Тут повинен бути вісімнадцятого числа окрол. Будемо надіятися. Так, друзі. Так, ну що, друзі, я зараз справляюся, навожу тут порядок. І все. І йду додому.